Добрий день, шановні учні, я вас вітаю. Сьогодні, як ви бачите, ми зустрілися в не дуже звичайному форматі, тому що, на жаль, я сьогодні не маю зв'язку з вами, але мені не хотілося б залишати вас без уроку взагалі, тому це відео спеціально для вас. Сьогодні я буду пояснювати нашу тему, пояснювати значення цієї теми і показувати на прикладі, як з цією темою працювати. А тема у нас сьогодні така – це штриховка, тобто штрих, і види штрихування. Для чого взагалі потрібно штрихування? Це теж треба розуміти. Що це взагалі таке? Штрихування – це в нас варіант, коли ми робимо багато ліній, щоб заповнювати тоном якусь ділянку, якийсь предмет. Штрихування буває різних форматів і різних видів. Наприклад, є штрихування однією лінією, є накладне штрихування, коли ми спочатку штрихуємо однією лінією, потім іншою лінією зверху. Це в нас накладне штрихування, воно вже буде робитися двома шарами. Для чого взагалі штрихування потрібно? Воно нам потрібно для заповнення фону і тону, що важливо. Тобто штрих – це варіант тонування якоїсь ділянки чи якогось предмету. За допомогою штриху ми можемо зробити їй тон. Не колір, але тон. Тобто ми його робимо ЧБ, звісно, тому що штриховка відбувається зазвичай графітним олівцем, і у нас виходить чорно-біле зображення. Але ми можемо бачити на цьому чорно-білому зображенні, наприклад, якщо ми штрихуємо яблучко, чим ми з вами займемося трішки пізніше на наступних уроках, коли я буду вже присутня з вами, Ми бачимо, що у яблучка є світла частинка, темна частинка, і якщо яблучко не просто яблучко, а воно лежить на столику, допустимо, у нього є ще тінь. Власна і тінь, і падаюча тінь. Тобто тінь власна – це коли яблучко таке темненьке зі сторони однієї, а падаюча тінь – це вже коли тінь від самого предмету. Ми з вами будемо цю тему розбирати детально, я вам все поясню, але сьогодні у нас такий вступ, що нам потрібно освоїти, це штриховка, штрихування. Штриховку ми можемо робити по-різному. Є варіант, коли ми робимо пряму штриховку, є коли скошену штриховку. Є коли ми робимо накладуючу штриховку, тобто ми накладуємо один вид штриховки на другий, це вже накладка йде, і, звісно, тон вже буде темніше. Тобто, якщо ми хочемо зробити власну тінь, то ми робимо декілька штриховок на одному місці, щоб зробити накладення і щоб тон був темніший. Якщо дивитися на основні види штриховки, то їх декілька. Це прямий, це вертикальний і горизонтальний, це перехресний, і це в нас ромбовидна та клітинковидна штриховка. Це основні, які можуть бути, вони найпростіші. І зараз ми з вами зробимо невеличке завдання, котре я буду просити вас мені надіслати у групу, щоб я його перевірила, щоб ми подивилися, чи ви засвоїли матеріал. Бо це дуже важливо. Ми маємо вивчити основні види штриховки, потім ми будемо вже вивчати, як штрихувати за формою. Тому зараз буде невеличкий відеоурок вже від мене. Я буду показувати на своєму прикладі, щоб ви дивилися і запам'ятовували, а потім робили свої. І так, як ви бачите, я вже підготувалася, і у нас такі ячеїчки, які ми будемо саме штрихувати. Я вас попрошу підготувати щось таке, щось подібне. Тобто ви малюєте ось такі квадратики, можете прямокутнички, як вам буде зручно, але щоб ми зрозуміли, де який вид штриховки буде.
Ми почнемо з найпростішого та найбазового виду штриховки – це штрих прямою лінією. Він буває горизонтальний і він буває вертикальний. Почнемо ми з вертикального. І ось ми штрихуємо. Як ви бачите, штриховка – це швидкий процес. Чому саме швидкий? Тому що нам треба добитися однорідності. І як менше ми зробимо штрихування, як однорідніше ми його зробимо, тому у нас получиться однорідний тон. Я хочу зауважити, для штрихування потрібен дуже гострий олівець. Я його заточувала за допомогою канцелярського ножа, але ви можете заточувати його і точилкою. Головне, щоб він був з гострим кутиком, щоб він був тоненький, щоб ми могли робити штриховку саме тоненьку і однорідну. Тобто перший квадратик, перший прямокутничок ми штрихуємо ось так от, просто прямою вертикальною штриховкою. Ми його беремо і підписуємо, що це пряма вертикальна. Потім далі у нас іде таке ж пряме штрихування, тільки горизонтальне. Горизонтальне ми знаємо, що вертикальне – це ось так от, горизонтальне – це ось так от, від слова горизонт. І ми робимо ось так от. І ми просто робимо горизонтальну штриховку. Саму звичайну. Бачите, у мене виходить трішечки за контур. Це таке буває, і нічого з цим страшного немає. Тому що це нормально. У мене ось так от розганяється рука, і я можу деколи десь вийти за контур, але це не страшно. Ви можете поправляти ось тут. Ось тут ви можете, бачите, я не додала, тому я ось тут ще поправлю. Ось тут я ще можу поправити, ось тут, ось тут і ось тут. І цей штрих у нас теж прямий, але горизонтальний. Це ми пишемо прямо, але горизонтально вже. Так. Пряма вертикальна, пряма горизонтальна. Наступним видом штрихування у нас буде теж прямий, але косий. Прямий косий. Як це ми бачимо? Ми робимо з одного кута до іншого кута. І ми штрихуємо. Це теж прямий однією лінією, як ви бачите, але штриховка йде від кутика до кутика. Від кутика вона йде до кутика. Ось так от. Я вам нагадаю, будь ласка, робіть максимально так, щоб у вас був тоненький штришок. Щоб він у вас був тоненький. Ви бачите, я ось тут вже зробила трошки інакше, і це в нас вже вийшов перехресний. До перехресного ми ще зараз дійдемо. Це в нас пряма, тобто одна лінія, але вона з кутика до кутика, тому вона коса, бо йде наїскось. І то ми маємо з однієї лінії ось три види штриху. Це прямий вертикальний, прямий горизонтальний і прямий косий. Можна ще зробити прямий косий, але в іншу сторону, але ми робити не будемо, тому що, я сподіваюся, усі розуміють принцип. Тому ми будемо робити вже щось складніше. Це в нас буде штриховка як це можна сказати, ромбіком, але ну, це називається перехресне штрихування. Що я маю на увазі? Перехресне штрихування взагалі може бути будь-яким. Пояснюю чому. Ось, наприклад, ми зробили звичайне пряме штрихування, як ми робили перший вид штриховки. Саме простий вид штриховки. Це в нас буде перший шар. Якщо ми малюємо предмет, якщо нам потрібно додати там тональності до нього, зробити його дещо темнішим у яких ось місцях, то ми просто накладаємо зверху ще один шар штрихування. Це може бути ось такий, ось такий. Наприклад, коли на пряму вертикальну накладаємо пряму горизонтальну, це в нас що виходить? Це в нас виходить клітинка. Тому, бачите, тут такі квадратики виходять. Виходять у нас такі квадратики, і це вже накладна штриховка з двох штриховок. Це в нас вже буде інший варіант. Це в нас вже накладена клітинка, пишемо. Так і пишіть клітинка, щоб ви запам'ятовували. Ми не будемо зовсім поглиблюватися у занудні і заумні фрази, тому ми пишемо свою асоціацію. Клітинка. Ось ви бачите клітинку, ви пишете клітинку. Далі розглянемо ще один варіант штрихування. Наприклад, ми візьмемо пряму горизонтальну і пряму косу. Ми спочатку робимо пряму горизонтальну штриховку, як ми і робили попередньо.
Ми робимо горизонтальну штриховку, і нам треба ще додати тону, тобто затемнити його. Ми робимо що? Ми робимо на горизонтальну, накладуємо пряму косу. Тобто ось так от від кутика до кутика ми робимо штрихування, так як і у минулий раз, бо ми вже будемо бачити тут такі ромбики, не клітинка, але якщо побачите сюди, ми будемо бачити ромбики. Це в нас накладена ромбовидна. Накладена ромбовидна. Я трішки поправлю і показуємо, що у нас вийшло. У нас вийшло вже 5 варіантів штрихування. Вже 5, коли ми маємо буквально ось цей, ось цей і ось цей ісходник, який, по суті, є одним і тим самим, але просто у різних направленнях. Ще штрихування залежить від одного фактору – це сила нажиму олівця. Це звичайний олівець HB. Це він і не м'який, і не твердий, середній. Якщо ми будемо нажимати сильніше, ми будемо накладувати щільніше. Ми давимо прямо на нього, щоб він дав більше кольору. Це в нас буде що? Це в нас буде темніше, ніж ось це, бо ми додали нажим. Це в нас сильний нажим. Потім у нас є слабкий нажим. Я зовсім трошки доторкаюся олівцем до паперу, зовсім трошечки, майже не давлю, і у нас виходить така димчата, майже незамітна, але є штриховка. Це в нас слабкий нажим.
І його теж можна поєднувати. Наприклад, якщо ми хочемо зробити теж, заштрихувати там десь якийсь предмет чи якусь ділянку, і нам треба зробити, наприклад, темний, але не сильно темний. Щоб ми робили, ми робимо тоді, допустимо, спочатку сильний нажим, бо це ще не найтемніші варіанти, які можуть бути. Можна ще робити темніше. Для цього існують ще олівці іншої м'якості. І тому можна ще зробити багато варіантів, але це так, основний. Тобто ми тут нажимали трошечки сильніше, ніж отут. І нам ще хочеться додати трішки тону, але так, трошки, щоб було це гармонійно. Ми робимо ось так от. Ми нажимаємо зовсім трошки, ми робимо таке штрихування, це в нас вже накладене ромбовидне штрихування. Я трошечки, трошечки чіпаю папер карандашем, олівцем. Не так, як ми робили спочатку, а зовсім трошечки. І ми надаємо тону. Ось, якщо ви побачите, звісно, ось ці види штриховки і ось ці види штриховки, ось ці чотири, будуть, звісно, світліші, ніж оця, оця, оця і оця. І тому у нас є комбінування, комбінований, слабкий і сильний. Також можна комбінувати сильний з сильним, слабкий зі слабким, і можна його комбінувати насправді дуже багато варіантів. Але це ось такі основні. Я показала, як їх робити правильно, як тримати олівець. Тримаємо ми олівець ось так. І робимо штрихування.
Я сподіваюся, усім було зрозуміло, що ми це робили. Це ми робили штриховку. І я чекаю від вас ось таку саму роботу на домашнє завдання, щоб ви потренувалися, щоб ви розуміли, як у вас олівець взагалі тримається у руці. Ви повинні робити це впевнено в першу чергу. Тому на цьому цей коротенький урок закінчується. Я вам бажаю гарного дня, натхнення. Чекаю ваші роботи у нашій групі і до побачення!